Черговий масований удар росіян по столиці забрав життя трьох людей. Це рятувальники, які ліквідовували наслідки атаки, повідомили у Де Ес Ен Ес. Пошуково-рятувальні роботи досі тривають. Кількість постраждалих зросла до двадцяти трьох, серед них чотирнадцять ДСНСників. Більшість потерпілих госпіталізовані. Ворог, як завжди, бив комбіновано шахедами, а згодом і ракетами. Постраждали шість районів Києва. Пошкоджена цивільна інфраструктура, залізниця. Частина лівого берега столиці залишилася без світла.
Від першої ночі у Києві один за одним лунали гучні вибухи. Спершу росіяни вдарили десятками шахедів, далі пустили у діло балістику. Під ударом опинилися шість з десяти районів столиці. Найбільше перепало Солом'янському району. Такий вигляд має багатоповерхівка, на яку впали уламки збитого дрона. Одна з квартир згоріла вщент. Там були люди, вони дивом врятувалися. Одним з перших кадрів епіцентру атаки показав наш колега, фотокореспондент видання «Телеграф» Ян Доброносов.
Ось одна з локацій, де можна побачити наслідки ворожих дій. Ворог всю ніч атакував Україну. Я думаю, мало хто насправді з українців спав.
Постраждали і сусідні помешкання. Повилітало багато вікон, пошкоджено автівки на подвір'ї. Під час чергової масованої атаки на столицю Росія вбила трьох українців, поранено ще двадцять двоє людей, більшість із них у лікарні. Як згодом повідомили у Де Ес Ен Ес, під час ліквідації наслідків, рятуючи життя інших, загинули троє пожежників-рятувальників – Павло Єзгор, Данило Скадін та Андрій Ремений. Ще дев'ятеро надзвичайників поранені, є важкі, лікарі борються за їхнє життя. У момент атаки у багатоповерхівці були люди, серед них і Кирило.
Десь о другій годині почали вже літати шахеди, та десь о півтретьої е, летів спочатку над Кадетським гаєм, потім сюди долетів, і тут вже було зрозуміло, що десь якийсь з цих будівель прилетить. Ну, вийшло так, що саме в цей. Страшно було, <laughs> страшно. Влучили в одинадцятий начебто поверх, в мене квартира на п'ятому поверсі. Вилетіли вікна з балкону.
Вогнеборці оперативно загасили пожежі, а найголовніше – евакуювали людей. Серед врятованих одна дитина, ще двоє дістали поранення. Перебувати тут досі ризиковано, на голови можуть впасти частини склінь чи обшивки фасаду. На місці продовжують працювати фахівці Де Ес Ен Ес та правоохоронці.
Збитки, як завжди, колосальні, на жаль. Ми бачимо пошкоджені інші квартири, скління сусідніх будинків, автівки. Але, на щастя, обійшлося тим, що ніхто не загинув, і ми всі живі та майже здорові.
Цієї ночі уламки збитих шахедів наробили біди ще у п'яти районах Києва. Зокрема, постраждала цивільна інфраструктура у Шевченківському, Дніпровському, Дарницькому, Деснянському та Голосіївському районах. В останньому пошкоджений освітній заклад. Не минулося без наслідків і для області. Побиті будинки у Бучанському, Броварському та Бориспільському районах. Через нічну атаку частина лівого берега Києва залишилася без світла.
Аварійні служби уже працюють над відновленням. Також пошкоджені колії Укрзалізниці і наземна ділянка червоної лінії метрополітену, зокрема між станціями Дарниця та Лівобережна. Ремонтні роботи можуть тривати добу. Даніл Самсонов, Олег Ендрексон, Факти ictv. Єдині новини.
У час пік одразу після атаки у десятеро злетіли ціни на таксі в Києві в усіх напрямках і, зокрема, з лівого берега на правий. Усі найбільші компанії правили понад дві тисячі гривень. Усе через те, що в результаті російського обстрілу пошкоджена наземна колія метрополітену.